Що якщо я би вам сказав, що є невелика група людей з величезною кількістю влади в їхніх руках, що живе в темряві, іноді навіть під землею, та керує усім світом з тіней? В залежності від ваших політичних переконань, ваша відповідь може різнитися. Та в цьому випадку я казав про справжню загрозу. Кровосісь, головних ворогів вільного незламного народу його потужності пса Патрона. Вітаю, це я, Олшен, і я вожак цієї зграї квадроберів. І це Принци Темряви, мод на Crusader Kings 3, який перетворює всю гру у війну вампірів, фей, вовку і не тільки лак, мумій та інших депутатів Верховної Ради, який повністю базується на такому невеличкому сеттингу, як Світ Темряви. І в цьому відео я поставив собі за мету відновити кордони сучасної України за давнього родича Олега Вінника у кордонах, які дозволяє гра. А я буду грати за ось цього, в цій ситуації якийсь Юрій <laughs> Тварівич, сука. Написано, що він з альфа племені, він альфа, абсолютний альфа. Срібні зуби, у нього срібні зуби, тобто він ще із зони. І він традиційний правитель та військовий лідер. І ось такий він до того, як вип'є чарку горілки, ось такий він стає після того, як випиває чарку горілки. Вони особисто проводили війська проти жахливих, жахливих посіпак Баби Яги. Я не можу. Джон Вік. Як ви бачите, мапа трохи темна. А ще у нас є дві полоски, якийсь гнозіс і злість. У, ми дуже злі. І загалом рік у нас, здається, десь там написано 1230 рік, якого не було. Як ми бачимо, деякі місця, такі як Київ, Переяслав, Чернігів, ви можете їх впізнати. Але що тут у нас править вампір, що в Києві у нас править вампір, що в Чернігові у нас править вампір. Єдине невеличке в Чорнобилі у нас тут живуть сталкери, яким досить не подобається кровосісі, через що ми бачимо, що він не вампір, він мисливець. Був варіант грати мені за мисливця і спробувати оце все очистити від жахливих, жахливих почвар Україну. Але, як ми розуміємо, на жаль, проголосували за квадроберів. Чому? Бо всі мої підписники фурі, очевидно. Наприклад, тут у нас якісь чеські <laughs> Shadow Wizard Money Gang у нас тут править Херсоном. Як ми всі знаємо, досі на херсонцях це відображається. У нас немає дружини, але ми разом правимо з нашою сестрою, яка також є й нашим наступником. Ми працюємо по механікам племен. Це означає, що все, на що ми будемо фокусуватися, це престиж. Мені цікаво, чи якщо я зайду ось сюди в Барбершоп, чи можу я зробити його... Я можу його... <laughs> Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Почекай, щуролака, щуролака. Оце був би я. Це кабанлака, акулака, мавполака. <laughs> Це я і так мавполака, це ще приматолака. Я поки його залишу як є. А, можливо, зроблю вовків. У них непогане переслідування, оборона така собі, але я думаю, вести вовків в бій дуже прикольно. І як ми бачимо, чим більше наш загальний розвиток, тим більше у нас дебафи, що означає, що ми ніколи не зможемо сформувати власну імперію через це. Нам треба бажано понижати розвиток максимально. Чим більше у нас злості, тим нижче наша дипломатія і інтрига, але підіймаються у нас інші речі. Ми чуємо стільки різних звуків лісу, це тому що наша столиця — це тупо ліс. Скільки розвитку в нашій столиці? І ми хочемо його якомога нижче, якщо що. В Воронежі скільки у нас розвитку? Нуль! Апокаліптична чума на першому році гри. Я думав, цей старт має бути простим. Але раз, давайте спробуємо її зупинити. А як ми... Почекайте, а які мали... <laughs> А ми можемо це просто зупинити. У нас це рішення доступно від самого початку, бо у нас вже все, що є треба. А, чудово, моя красива дружина народила мені сина. <laughs> Ну, народить мені сина, вона вагітна. А так, дякую, моя чудова дружина, за Вацлава. Чудово його тримаєш, але ти, здається, помиляєшся. Це... Я вас зрозумів. На півночі у нас є справжні росіяни, які по кількості військ від нас відстають, але ми нагору не збираємося розвиватися. Але якщо ми хочемо обрізати їм шлях, то треба це робити зараз. 9 місяців на форт. Я дуже радий, що ми взяли тих саперів собі. На якому моменті ми втратили стільки грошей? Тепер мені треба сидіти на сраці і чекати грошей. Ми кличемо всіх наших хлопців, всіх квадроберів і будемо у нашого синього наркомана забирати його заначку. І питання, що це буде за заначка? У нас є кокаїн, фентаніл, кетамін та інші цікаві речі. Але щур. Взяти собі щура, як тотем. Ну, слухайте, можливо, це не найкращий бонус, який тут є. Але яким би я був щур Шиномо, якби не взяв би собі щура. Але це означає, що наші вовки були сильнішими. О, дивіться, це та здібність Devil May Cry. Скільки? 207 коштують. Оце стати. Як ми бачимо, наші союзники, вони вже забирають собі територію України, що нам значно речі спрощує. Але я думаю, що мені треба взяти собі, так це Переяславль, і потім вийти на Чернігів. Опа, тепер треба назначити кого, хто буде навчати пса патрона. Він, здається, хоче бути задротом. І в мене є один Випадковий чувак, я його кину його навчати його. До речі, серйозно, в мене немає нікого кращого? Гаразд, у нас не на... <laughs> До речі, мені дуже подобається наш маршал та шпигун, як вони тримають свої мечі та кинджали. Та нехай, вони на війні, їм можна. І, до речі, щодо війни. І ми вже не в такому великому мінусі, насправді. Бо ми просто кожен раз починаємо загальну велику мобілізацію. О, ні, вампіри, які нас і так ненавидять, нас не люблять через нашого канцлера, що нам робити, леле-леле. Ось ти. Мені дуже цікаво, щоб абсолютний лунатик вовкулака, якийсь теург, гаміт, мені байдуже, якщо ти гомосек. Просто стань, будь ласка, контролювати Переяславль. Я б, особливо зважаючи на твою орієнтацію, я б тобі його віддав. Насправді я жартую, в нього орієнтація гетеросексуал, і в нього... <laughs> Окей, знаєш що, я передумав, я подивився на твої навички, я думаю, Переяславль заслуговує на когось кращого. О, ні, мені не подобається. Це що, розвиток один в нашій столиці? І він росте? О, ні-ні-ні-ні-ні. Ми цього такого не любимо. І мені дуже не хочеться видавати оцьому Ігору Валкову всю Україну, але так виходить, що мене всі місцеві абсолютно ненавидять. Тому нічого. Я того ж в мене досить обмежений час для того, щоб розбиратися з різними лайножерами. Бачите, мені вже 30 років. І в мене тільки один син, бо моя дружина замість того, щоби... А! Я бачу проблему, чому дружина не надто хоче зі мною їбатися. Я одружився на лесбійці. <laughs> Вона народила одного сина, вона така, гаразд, обов'язок виконано. Це кінець. Ну хоча б мені не треба перейматися, чи цей син мій, бо <laughs> навряд чи вона б мені... Я можу з нею розвестися? Загалом можу. Але, слухайте, в мене є один син, мені більше дійсно поки що не треба. Я краще б не дивився на мапу релігій, бо я не знаю, що відбувається в Туреччині, але я не знав, що є стільки різних відділень ісламу у вампірів. Чому в мене є священне місце в Парижі і в Лондоні? Я розумію, нехай Київ, Смоленськ, Урал трохи далеченько, але... <laughs> А! В мене є тут мої срібні клики. Окей, гаразд тоді. Тоді все добре. Але мені здається, Малуша 43 років, час взяти собі наложницю. Чернігів? Вітаю, вітаю. Він сирієць. <laughs> Сирієць править Черніговом. Гаразд. Бо він зможе викликати всіх віапріадоторів. А їх тут багато навколо. Але мені здається, що тут можна сказати всі різних релігій. Тому я, напевно, можу спробувати релігійну війну почати. Ну і врешті-решт ми можемо взяти свій перк від нашого вовкулацтва. Ми можемо зробити так, аби у нас по культурам все було добре, або ми краще за людину. І знаєте, що ми краще за людину. Плюс 3 до всього, чого ні. Ілля Муромець. <laughs> Ми можемо його пригнати на нашу сторону. Знаєте що, давайте його до себе трохи престижем покличу, у мене його все одно багато. Можу собі дозволити Ілью Муромеця назначити собі чемпіоном, вірно ж? Взагалі, в цьому моді є стільки варіантів, оце я зараз дивлюся, ну прикольно. Ось дивіться, за нас є Ілля Муромець, і чому він, сука, такий сігма? Він гігант, він повільний, в нього не надто все добре з головою, але достатньо для 13 маршалів. І він... А, окей. Він звичайна людина, тому він отримує мінус 7 до своєї сили, але при тому, подивіться, в нього все одно якась сила. Низький контроль в Путивлі, а почекайте, а чому нам не похуй? Ми створюємо низький контроль. У Крима, до речі, 1100 військ, але, як я розумію, це 500 від союзників. А ще у них це що? У них є буквальні зомбі. Ну, кримські зомбі, ми всі їх знаємо. І мобіки? <laughs> У них є мобіки. Моя красива дружина представляє мені ще одного мого сина. У нас був пес Патрон. Я назву тебе Квадробер Василій. Як я розумію, суть вампірів в тому, що у них досить низькі числа, але у нього є шляхта. Оце саме так виглядає шляхта, я не знаю. Але, як я розумію, у них низькі числа, але у них високої якості армії. Ось, наприклад, та шляхта. Скільки вона робить шкоди? Ну, непогано, але не надто сильно, я очікував більше. Вампіри оці такі собі. Забираю свої слова назад, але у нас теж є, наприклад, елітні війська, ось тут, які, ну, божевільні, відверто кажучи. І які контрять вампірів та гулів написано. Мені насправді я не певен. Це, напевно, такий gameplay у нас саме за вовкулак, бо я не думаю, що інші фракції от прям настільки у нас постійно їм так легко воювати. Нас зустрічають в Києві, погане рішення. І Київ захоплений. Ми вже ближче і ближче до нашої перемоги. Наша жінка та чемпіон. Ну, я думаю, їй можна дати щось. Я думаю, якщо їй віддати це, то вона автоматично створить герцогство київське. Чи ми можемо його створити? Що нам для цього потрібні гроші, чи нам потрібні для цього гроші? Бо оця людина каже, що вона досі його тримає. Ти очікуєш позицію, але мені якось байдуже. Більш того, я тебе можу... Так, знаєш що? Я можу навіть тебе заромансити, все. У нас не буде проблем з киянами. <laughs> Сука. Мені подобається, що вони все одно тут листочки чіпляють. А так, мій летючий листочок захистить мене від моєї наготи, як вовкулаку тут. Я сиджу на троні, і навколо мене сидить два вовки. Вони єбуться, <laughs> бо це моя сестра і моя дружина. І вони єбуться.
Бо... <laughs> Так, почекайте. Моя дружина бісексуал? Так, моя сестра бісексуал, моя дружина лесбійка. Вони реально їбуться, це навіть не смішно. <laughs> Може мені покращити мою економіку для того, щоб мені не треба було стільки чекати між війнами? З іншої сторони, Переяславль прямо тут, і він хоче, щоб його забрали. І чудово, і таким чином у нас є наш soulmate і любовник. І для чого я це зробив? Ви можете думати, що я це зробив чисто для того, щоб отримати герцогство Києва. І так, тепер вона вже герцогство під своїм контролем дуже легко, тому що вона буде мене любити все своє життя, але насправді я це зробив не через це. Я це зробив через те, що це дає трохи додаткового престижу. Гаразд. Як ми бачимо, ми контролюємо вже непогану територію, яка все більше і більше схожа на територію України. Якщо у нас ще наші васали преднапрягуться деякі, то взагалі. Орда тут трохи набирає собі сили, і я би не хотів їх лишати такими. Єдине, що у нас лишається проблема, це на нас напала людина з 475 людьми і надією забрати собі Чернігів. Ну що ж, я так не думаю. А що мені цікаво, це те, що форма нашої держави все більше і більше нагадує мені Україну. 486 військ. Я не розумію, вони такі великі, чому у них такі проблеми з військами? Типу, я ж просто візьму і заберу собі Галич. Я думаю, можу зробити це чисто своїми менатармсами, тому... Мені так подобається, що оця людина, яка тримає таку велику територію, не може власні ж замки обложити і забрати назад через те, що в нього в замках, ну скільки, ось тут гарнізон 200 людей, в нього проблеми з 70 людьми свої ж замки забрати. Це якось занадто легко. Я думав, це буде важче. Я думав, поки я буду розбиратися з оцим модом, мені варто взяти когось простенького, але прямо щоб аж настільки легко. Так себе відчувають люди, які грають на мажорах в цій грі, бо я завжди граю на якомусь графі, який має піднятися по сходинкам. А тому мені дуже був цікавий старт, коли ти в Чорнобилі починаєш в одній провінції, в одному графстві ось тут, і твоє завдання, ти мисливець на монстрів. І, власне кажучи, як завдання ти можеш взяти собі очистити всю цю територію навколо. Ага, хтось намагається, оцей дебіл намагається мене розколоти. І що це робить? Це знижає мою дипломатичну дистанцію. А мені не все одно? О, ні, я не зможу розмовляти з іншими моїми сусідами. Всі, які з них вампіри, і мене ненавидять. О, ні. Я, до речі, не знаю, як злість можна понижувати. Якщо вас цікавить, напевно, це десь написано.
І ми можемо створити стільки всього, але ми ніколи не досягнемо імперії власної. Бо єдине, як тут можна працювати, якщо ти не йдеш по де юре імперію, це створити власну, і ми цього ніколи не зробимо. Бо вся наша гра базується на тому, щоб тримати розвиток низький, а нам потрібно 120 розвитку для того, щоб свою імперію зробити. Через що ми цього ніколи не досягнемо. Точніше, нам не вигідно. Ми можемо, але нам дуже невигідно. На цьому етапі квадробери були вже найсильнішою субкультурою в регіоні, і за лічені місяці вони прийняли на свою сторону й решту України, виборовши своє місце під сонцем. Таким чином, я офіційно проголошую цю кампанію переможною. В мене не було так багато часу цього тижня, щоб написати сценарій для всього цього відео, тому сподіваюся, ваші елітарні очі змогли перенести цей його формат. Якщо так, то можете доєднатися до дійсних спонсорів на Ютубі, Телеграмі чи Діскорду, підтримати цей канал та мене вподобайками, підписками, всіма цими штуками. Ви знаєте, що робити.